Дев'яносто перший рік. Ірак. Ніч. Десятки крилатих ракет виходять із морських пускових установок армії США і летять над пустелею. Їхнє завдання одне – знищити ключові об'єкти противника – аеродроми, вузли зв'язку, штаби, склади і командні центри. Ці бойові стріли відкривають нову епоху війни, епоху точних дистанційних ударів, які змінюють хід кампаній, не наражаючи пілотів на ризик. Так своє бойове хрещення пройшла крилата ракета «Томагавк». За час цієї операції було випущено майже триста ракет, і було доведено, що морська платформа може проєктувати силу на тисячі кілометрів і вибивати ключову інфраструктуру без ризику втрати людей. Томагавк став інструментом першого удару, інструментом, що дозволяє вражати стратегічні цілі швидко, точно і віддалено. Саме цей ефект зробив ракету незамінною в сучасних операціях. Tomahawk – сімейство дозвукових крилатих ракет великої дальності, що долає шлях на гранично малих висотах з оминанням рельєфу місцевості. В першу чергу розроблялась для пуску з підводних човнів. Ідея запускати керовані ракети з моря, і, зокрема, з підводних човнів, виникла значно раніше за «Томагавк». Проте перші спроби мали суттєвий недолік. Багато ранніх ракет потребували попереднього спливання човна для запуску. У п'ятдесятих-шістдесятих роках Штати і деякі інші держави експериментували з крилатими і протикорабельними ракетами, які могли запускатися з підводних човнів. Але для цього підводний човен мусив піднятися на поверхню, вивести пускову установку і зробити пуск. Таке спливання робило підводний човен вразливим, його можна було виявити радарами, що значно підвищувало ризик для екіпажу та платформи. Через ці недоліки багато ранніх систем швидко зняли з експлуатації або обмежили їх використання. Але в сімдесятих роках у США з'явилась потреба в далекій, точній, морській крилатій ракеті, яка могла б вражати важливі наземні цілі з моря, без застосування авіації та без наближення кораблів до берегу. Саме це стало однією з причин, чому інженери шукали рішення для ракети, яку можна було б запускати з підводного човна, не спливаючи. Було декілька варіантів розвитку проекту, один з яких – масивна крилата ракета дальністю в п'ять тисяч кілометрів. Але зупинились на більш компактній ракеті з меншою дальністю, яка зможе запускатись з торпедних апаратів. Таке рішення дозволить брати більшу кількість озброєння і не потребує серйозної переробки для субмарин. Робота над проектом почалась на початку сімдесятих і тривала дванадцять років.
Tomahawk – субзвукова крилата ракета з турбореактивним двигуном, летить на швидкості майже в дев'ятсот кілометрів за годину. Залежно від конфігурації, ракета важить близько одна і три, одна і шість тонни, має складні відкидні крильця для польоту і оптимізована для малопомітного обльоту рельєфу. Зовні корпус – циліндр із розкладними крилами і стабілізаторами. Дальність ракети залежить від версії. Так, ракета з конвенційною бойовою частиною масою чотириста п'ятдесят кілограмів має дальність в тисяча шістсот кілометрів, а з ядерною, яка важить сто шістдесят кілограмів, дальність зростає до двох з половиною тисяч. З часом ракета отримала можливість запускатись з надводних кораблів, так і з наземних пускових установок «Грифон». Згодом наземні пускові були зняті з озброєння після підписання договору з Радянським Союзом. Tomahawk використовує багаторівневу систему наведення. Це одна з головних причин її точності та надійності. Перший рівень – це інерційна навігація, це як базовий скелет маршруту. В пам'яті ракети закладено, які параметри польоту мають бути на кожному участку польоту. Мінус цієї системи – вона накопичує помилки через різні фактори. Наступний рівень навігації – система Терком. Це порівняння профілю місцевості з внутрішніми картами для точного наведення на малій висоті. Ракета сканує поверхню і коректує свій маршрут. Також для навігації використовується система ді сі мак – оптичне порівняння поверхні для точного донаведення на ціль. Такі системи вимагають точних карт рельєфу для прокладання маршруту, і вони неефективні над водою і пустелями, які швидко змінюють рельєф. Також у пізніших версіях додано супутникову навігацію для підвищення точності. Кожна окрема система навігації має свої недоліки, але разом це дає надзвичайно високу точність. Також у найновіших версіях ракет є двосторонній зв'язок для передачі даних. Ракета може отримувати зміну цілі в польоті, зависати у районі і навіть передавати зображення для оцінки результатів. Ця комбінація дозволяє Tomahawk летіти низько, ховатися за рельєфом і точно влучати в цілі на великій відстані. Залежно від типу цілі, ракета має різний профіль польоту і типи бойових частин. Ракета може вибухати над ціллю, може атакувати об'єкт з малої висоти, а може за декілька кілометрів до цілі робити гірку, щоб атакувати згори вниз. Для ударів по бункерам і укриттям вибух відбувається з затримкою. Для ударів по площі була розроблена касетна бойова частина, яка була знята з озброєння.
Новіші варіанти отримують додаткові датчики і алгоритми для ураження морських цілей, і ракета може діяти як і протикорабельна система при потребі. Від початку створення ракету застосовували у багатьох конфліктах та локальних операціях. Було нанесено більше двох тисяч вражень, і її надалі продовжують модернізовувати для підвищення ефективності. Розробляється декілька варіантів наземних пускових для застосування. Крім Штатів, ракета стоїть на озброєнні Великої Британії, також Японія і Австралія замовили собі ці ракети. І останнім часом почали говорити про їх передачу Україні. І тут треба розуміти, що це не ультимативна зброя, і її ефективність залежить від кількості ракет і пускових, дальності, маршрутів прольоту і цілей, які вона атакує. Ракету цілком реально перехопити за допомогою П В О, що періодично траплялось. Але такі ракети можуть виконувати цілий спектр завдань, і нам дуже потрібні власні подібні вироби, щоб ні від кого не залежати. Tomahawk – це не просто ракета, це інструмент проєктування сили, точний, гнучкий і смертельно ефективний. Tomahawk змінив уявлення про те, як морські платформи можуть впливати на хід війни, і дала морякам можливість вражати критичні цілі на великій відстані. Дякую за перегляд. Напишіть в коментарях, чи отримаємо ми ракети «Томагавк» і коли в нас будуть власні успішні розробки. Ну і бережіть себе.